Минулого разу у найнатуральніших пригодах Жижі наші доблісні і хоробрі хрестоносці зіткнулися зі злом у лиці зовсім не гоміка Діо. При першій появі таємничого станду Діо відважні джостери використали давню сімейну методику здриснути як маленькі пуськи. Тепер, коли наші герої розділені, чи зможуть їхні стенди протистояти таємничому стенду Діо? Дізнаємось просто зараз.
Це Діо! Отрясця!
Коли я відсмокчу кров джостерів, моя ідеальна утопія буде втілена в реальність. Нам потрібно дізнатися секрет його стенду. Я знаю, що треба робити. Ей, яку... А це приємно.
О, мій Бог!
Я обожнюю вушну сірку.
О, ні!
Схоже, у The World своя точка зору. Що ж, стариганю, ти наступний.
Літературного слова син! Він дуже швидкий! Я навіть кліпнути не встиг! Він як будто... О, мій Бог! Секрет його стану – це час!
Трясся, так яка ж відповідь? Якщо я не отримую 12 в річному табелі, батько не повернеться додому з цигарного магазину.
Час! Джотаро! Відповідь – це час!
А, це ж так очевидно. The World.
О, мій Бог! О, ні!
Ага, це був я! Діо! Діо!
Dio.
О, ти не тікаєш, а входиш в мою зону досяжності?
I can't get my hands on you without getting closer.
Я не зможу взяти тебе за руку, не підійшовши ближче. Я не зможу обійняти тебе, не підійшовши ближче.
I can't get a hold on you without getting closer. I can't stroke your hair without getting close to you.
Я не зможу погладити твоє волосся, не підійшовши ближче. Я не зможу помацати тебе, не підійшовши ближче.
I can't take a hold you without getting closer.
Я не можу поцілувати тебе, не підійшовши ближче.
I can't kiss you on the lips without getting closer. I can't do a game with you without getting closer.
Я не зможу погратись з тобою, не підійшовши ближче. Я не зможу трахнути тебе, не підійшовши ближче.
I can't make love to you without getting closer.
Ти чув мене, Діо?
Dio.
У, ну так підходь ближче, пупсику.
Then come as close as you like.
The World! Джотаро, ти такий дурненький. Такий гарненький. Я хочу, щоб ти роздавив мені животик. Оу! Якого біса? Ти можеш бачити світ у зупиненому часі? Що ж, є лише один спосіб це перевірити. Джоджо, Мене не лякає, що ти в моїх штанах, Діо. Я цьому навіть радий. Схоже, ти не дуже подобаєшся The World, Джотаро. Якби ж його могло щось відволікти на мить, щоб я міг ніжно його попестити. А для цього мені потрібно підійти ближче. Мені потрібно просто його понюхати. Тепер час висмокчити твою кров.
Наступне, що ти скажеш? О, Польнареф?
Бонжур. О, трясся. А ось і десерт. Тепер до основної страви. А зараз пуста балаканина, яка дозволить тобі втекти.
The World?
А, прям як батя. Це мав бути я!
А, літературного слова сен!
Я такий чудовий. Що ти зробив з моїм дідом, фруктова какашка? Яре, яре. Джотаро, готуйся до мого останнього і великого The World! Коли Джотаро лежав там, його думки перенеслись в той випадок у таборі, коли Джиммі обтерся об нього своїм. А, асфальтний каток!
О, курва!
Усе марно! То це я фруктова какашка? А може, це ти фруктова какашка, Джотаро?
Де мій тато? Де мій татусь?
Тепер, коли з Джотаром закінчено, я зможу утілити свою утопію в реальність. Спершу я підкорю весь цей світ. Друге, я зроблю усіх чоловіків безсмертними. І третє, фінальне, я уб'ю всіх жінок. От уйобок. Нарешті цей світ не буде мене пригнічувати. Я не можу поворухнутись? The World! Куди ти подівся? Я отримав чимало досвіду на зоні, Діо. Дозволь мені показати. Джотаро! Ти вкрав мій The World! Якби ж батько пахнув би так само. Та як ти смієш?
О, мій Бог!
Що ж, я вибачаюсь за озвучку, за те, що це так погано. Вибачаюсь за ваші пошкоджені барабанні перетинки, але це ще не все. Це не цікава частина, я перемотаю до більш цікавої. Я ніколи не забуду усіх тих, хто пожертвував своїм життям заради того, щоб врятувати мою матусю. Какйоїн, Абдул і пухната дупа Ігі. Якби ж батько був поруч. Хороша робота, синку. Я пишаюсь тобою. Тату. О, і це мій внук. В останньому епізоді дуже натуральних пригод ДжоДжо. Абдул, Польнареф і пухната дупа Ігі зустрілись зі злом в лиці Ваніла Айса. Я дуже холодний, крихітко. У якого є досить таки химерна здібність поглинати все своєю дупою. Ну і перетворитись в велику чорну діру. Великий чорний Абдул перший боровся з Ваніла Айсом. Не по правилам живеш, Айсе. Але тут же Айс стер його своєю великою чорною дирою.
От лайно.
Ой, ой, Ігі, потрібно щось придумати, потрібно його відволікти. Так, я цим займусь. Дивись. Ей, йоу, Айс. Дивись сюди. О, я Діо. О, ніготь зламав. Яке нещастя. О, я Діо. Ношу каблуки, як баба. Викуси. Маневр спрацював добре. Навіть занадто добре. Настільки, що він розізлив Ваніла Айса.
Та як ти смієш ображати мого бога?
І так, Ваніла Айс вирішив усіма своїми силами відмудохати її по повній програмі.
Ось так, отримай, тварь, я тебе навчу манерам.
Що ж, вітаю. Мене звати
Юлій Цезарь Цепелі.
Але ти можеш звати мене Джайро. А, що це взагалі таке? Ви думали, що поквитались зі мною? З Діо? Я повернувся, і тепер я динозавр. А ще мене The World.
Це не те, що ти подумав, мута, це все фотошоп, це не я. Ну ось на цьому вже точно все. Знову ж таки, вибачаюсь за ваші пошкоджені барабанні перетинки, за погану озвучку. Ну, давайте, ну, все, до зустрічі, удачі.